Дорогі наші друзі, ранок надії триває. Ми раді всім, хто приєднався до нас з самого початку, або ті, хто доєднується до нас зараз. Говоримо сьогодні про те, що багато українців змушені були залишати рідні домівки та переїжджати за кордон у пошуках безпеки. Тож, що потрібно знати та до чого бути готовими тим, хто вирушає зараз за океан? Поговоримо про це прямо зараз із Маріною Родік, яка є помічницею американського імміграційного адвоката, спеціалісткою по візам, волонтеркою та директоркою благодійного американського фонду Boca Helps Ukraine. Тож, а, скоро ми з'єднаємося із нашою гостею і поговоримо на цю актуальну тему.
Е, Чекаємо підтвердження, що вже зв'язок у нас налаштовано. І е, раді вітати пані Маріну з нами на відеозв'язку. Доброго ранку.
Привіт, доброго ранку з Америки.
Е, Дякуємо вам. У вас котра година зараз?
А у мене зараз година ночі.
Отак, от бачите, наскільки у нас різниця велика в часі. Дуже класно виглядаєте, маєте вигляд чудовий, такий патріотичний. Приємно вас бачити.
Так, ми дуже раді, що ви, що ви із нами, раді вас бачити сьогодні.
Так.
І розкажіть нам більше про те, що от що життя мігрантів у США, як воно взагалі виглядає? Тому що хтось думає, що це рай із величезними можливостями, а хтось каже, що це фінансове рабство. Що це таке? От ви, як експерт, розповіжте нам, будь ласка, або ж скільки коштує ця американська мрія?
Ну, скажу вам чесно, що перший рік або два це буде реально виглядати як фінансове рабство, але з великими можливостями. І а, скажу вам так, що а, ти у шоці від американських цін, коли а, все переводиш у гривні. Але після трьох місяців це закінчиться, і після твоєї першої зарплатні ти розумієш, що дуже актуальні ціни, ти можеш їх заробити, ти можеш собі дозволити, і ти трошки заспокоїшся.
Угу.
І про а, американську мрію. Тут трохи треба а, так відзначити. Це мрія американця чи мрія українця в Америці, да, тобто іммігранта, тому що ми іммігранти. А для американця все зрозуміло, в них життя таке спокійно, все зрозуміле, вони навчаються. В них таке складний період починається у high school. High school – це дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий клас.
Угу.
А там дуже важке навчання, і тут дитина розуміє, що вона не хоче йти далі <laughs> навчатися, тому що це дуже важко, це дуже дорого, і вона йде працювати. Тобто в Америці вже, вже починають працювати з чотирнадцяти, з п'ятнадцяти, шістнадцяти років.
Ух ти.
І це нормально.
Угу.
Так, і дуже багато людей не мають вищої освіти. Тобто, якщо ти зараз дивишся якісь вакансії, і там є таке high school, потрібно лише там high school. Тобто, для мене трошки це було, коли я приїхала, як це? Люди навіть не можуть закінчити одинадцять-дванадцять класів. Так, воно таке є.
Угу. А наскільки тоді в такому випадку, а, чи є якийсь привілей у українців, наприклад, тому що, ну, у нас прийнято вищу освіту мати чи не кожному, так?
Потім, коли закінчила...
Тобто ми так виховані. Чи має це значення для Америки?
Так.
Чи українська освіта тут вже другорядне значення відіграє?
А, ви знаєте, а, на жаль, а, на жаль, американці признають тільки свою американську освіту. А, це перше, да? Але дивлячись, якщо ви спеціаліст, перше, що потрібно в Америці, це мова. Якщо ви маєте мову, ви можете евалювати свою, е, свій диплом.
Диплом.
Так. Але це дуже важко. Перші один-два роки мало хто переходить на і працює по своєму дипломові. Більш за все, люди працюють на якихось таких а, роботах, де треба щось робити руками, це будівля, це допомога по дому, це допомога за дитиною чи за старенькими. В Америці дуже розвинений такий, як це називається, інститут стареньких. В них є, а, є дитячі садочки, а є садочки для таких старичків. І дуже багато цього, і ця сфера, вона така розвинена, і дуже багато є і в цьому роботі. Тобто наші приїжджають і працюють в цій сфері. А вже за рік-два, коли ти вивчаєш мову, наших українців дуже помічають, тому що ми реально відрізняємося. Ми відрізняємося від багатьох національностей. Видно, що українці, вони з освітою, вони дуже швидко орієнтуються, вони показують свої а, skills, тобто навички, і йдуть по кар'єрі дуже-дуже швидко.
Ну, це круто.
І тоді через рік-два починається вже нормальний фінансовий ріст, ти а, маєш нормальну зарплату, а, нормальне житло, гарні школи, ти приїжджаєш у інші райони, і в тебе починається таке, така адаптація, і реально американська мрія починає збуватися. Ти починаєш думати про те, що ти можеш купити квартиру у кредит, а ти можеш починати мандрувати. Машину ти вже давно купив, тому що це не розкіш, ти просто не маєш змоги по-іншому тут жити, тут немає такого транспорту розвиненого.
тільки у великих містах. Тому ця американська мрія, вона стає і твоєю, але на це потрібно тобі десь рік-два і англійська мова.
Угу.
Угу.
Тобто, в принципі, жити забезпечено, жити гарно, працювати не лише на тій роботі, де потрібно працювати руками, можливо, але потрібен час, потрібно набратися терпіння, трішки зачекати і багато працювати, правильно?
Угу.
Ну, Америка – це по, по багато працювати. Реально скажу вам, що я думала, що я в Україні багато працюю, <laughs> але коли я приїхала в Америку, я зрозуміла – ні. Американці, в них проблеми, вони реально трудоголики. А в них є психологи на роботах, де є така проблема, що вони не хочуть брати відпустку. І дуже багато людей по десять років працюють і не беруть цю відпустку, а потім, ну, <laughs> починаються такі психологічні проблеми.
Угу.
Так, вигорання.
Так, дуже, так, вигорання, реально дуже дорога країна і ем, дуже багато можливостей, ти хочеш, і тому ти реально працюєш, працюєш і працюєш.
Ну от е, ми декілька разів так зазначили, що дорога країна, е, і особливо в порівнянні, коли ми їдемо з України, вже маючи тут якусь роботу, якийсь статус і е, прекрасно живучи, е, не сильно напрягаючих, потрапляє людина до Америки, українець. І от е, скільки коштує там жити, скільки потрібно мінімум заробляти е, на місяць, і, і от наскільки достатньо тієї роботи, яку перші оці два роки має, е, ну, може отримати українець, тобто або якесь будівництво, там, я знаю, багато хто е, підлоги робить в новобудовах в Америці, і якісь ремонтні роботи або догляд за літніми людьми, про які ви зазначали. Е, чи достатньо мати таку роботу для того, щоб забезпечити своє життя в Америці?
А, ну, скажу вам так, що а, зараз для українців дуже багато чого змінилося, і а, українці мають дуже велику допомогу. Я якраз цим і займаюся. Це гуманітарна допомога, яка а, допомагає знайти і оплатити житло, яка допомагає знайти роботу, яка дає безкоштовні карточки на їжу, також безкоштовне навчання англійської мови. Але давайте поговоримо про ціни і про реальні цифри. А, перше, ви будете заробляти без навичок, без мови десь п'ятнадцять-двадцять доларів на годину.
Угу.
Тобто а, на місяць у вас буде виходити, якщо дві людини, десь три з половиною тисячі доларів. Десь так. Кажу вам, що цього достатньо мінімально для того, щоб закрити а, оренду квартиру, а, трошки їжі, бо вона у вас є, документи і якісь там моменти по розвагам, але може дуже-дуже мало. Тобто мінімально для родини, ну давайте так, ну давайте дві, дві особи, потрібно десь три з половиною-чотири тисячі доларів, щоб більш-менш якось тут себе, ну не нормально, а мінімально відчувати нормально.
Угу.
Так,
Такий, назвемо це прожитковий мінімум, да, для як
Мгм.
так, так.
в Україні ми його називаємо. Як щодо ті, тих сфер, які традиційно ми вважаємо дорогими, наприклад, медицина або освіта, чи для українських мігрантів є, ну, також право на безкоштовне отримання цих послуг, тому що, я думаю, в ці три з половиною тисячі, якщо ми говоримо про те, щоб і вони були платними, ну ти ніяк не впишешся.
А, так, для українців і не тільки, ви знаєте, не тільки ті, хто заїхав на, по гуманітарному паролі, тому що зараз працює програма Uniting for Ukraine, де ти знаходиш в Америці спонсора, він дає свої документи і людина приїжджає. А по Uniting for Ukraine зараз є медицина, вона безкоштовна, вона реально дуже крута, навіть американці не мають доступу до того, що зараз мають українці. А ми допомогли вже більш ніж, мабуть, двом тисячам людям, і я постійно спілкуюся, як, що, деякі проблеми. І скажу вам, що багато з них вже зробили там і операції, які коштували двісті тисяч доларів, чотириста тисяч доларів, і ця страховка, страхівка, страховка, <laughs> вона це все покрила.
Угу.
Мгм.
Тобто по Uniting for Ukraine реально зараз для українців є дуже велика а, допомога по всіх сферах. Але а, щоб вибити ці всі а, пільги, реально тобі потрібно багато часу, потрібні спеціалісти, потрібно шукати а, якісь фонди, організації для того, щоб це все оформити.
Угу.
Тобто медицина, а, вона входить, ну, тобто вона оплачується зараз державою для українців.
Угу.
Мгм.
Класно.
Так, слава Богові, що є такі можливості. А скажіть, будь ласка, якщо от думати наперед у перспективі, то як саме, перебуваючи у США, ми можемо попіклуватися про свою забезпечену старість, про старість без злиднів? І чи взагалі можливо це зробити?
А, ну, дуже цікава така тема, тому що а, треба розділяти американців і іммігрантів. Нам завжди буде важко, ну, коли ти переїжджаєш. Американці починають думати про свою старість з першої роботи. Тобто а, в чотирнадцять років, шістнадцять років, або коли вони йдуть на офіційну роботу, а, компанія їм пропонує відкладати гроші на безподатковий рахунок. І коли людині стає шістдесят п'ять років, в неї там, ну, така гарна сума, людина може мандрувати по світу або викупити свій дім і купити якусь свою мрію. Тому реально, коли ви приїжджаєте в Америку, ви бачите, що на всіх дорогих машинах, дорогих будинках живуть пенсіон, ну, виглядають люди, які після шістдесяти п'яти років.
Угу.
А, до, до того молодь, да, да, ти тут трошки дивуєшся, як то.
Це дуже цікаво.
Тобто люди після шістдесяти п'яти, вони починають жити. Вони ходять на йогу, ходять на якийсь там uh, bird hunter, тобто на березі океану ти бачиш дуже багато з фотоапаратами. Ти питаєш, а звідки ви приїхали? Вони кажуть, о, я там з Канади приїхав, о, я там з іншого штату, моє життя ось почалось, я вийшов на пенсію. Тобто е, в Америці е, сама пенсія, вона невелика, можу так сказати, мінімальна це дев'ятсот доларів.
Мгм.
Угу.
Тобто цього не вистачить, щоб оплатити житло, оплатити їжу, оплатити страховку. Тому що, давайте ще по цифрах. Страховка в Америці коштує ось зараз, ті, хто заїхали по Uniting for Ukraine, держава виділила десь сімсот доларів, по півтори тисячі доларів на людину кожен місяць на страховку. Тобто американець, якщо захоче таку страховку, яка є українця зараз по Uniting for Ukraine, він повинен платити десь тисячу доларів на місяць.
Угу.
Щоб ви розуміли, наскільки вона дуже дорога. Да? Тобто тут без страховки, да, треба розуміти, як.
Угу.
Хоча є люди, які живуть без страховки, є американці, знайомі, а є цікава така а, тема, як а, ти йдеш до університету медичного і кажеш, а, а, в мене немає страховки, в мене таке захворювання, я віддає, віддаю своє тіло на науку, лікуйте мене. І ти все життя маєш безкоштовну медицину від цього, від цього університету.
Мгм.
Є таке.
Зараз такий великий лайфхак для багатьох українців, хто хоче зекономити, можливо, ці сімсот, від семисот до тисячі доларів.
Так, я...
Слухайте, ну дійсно, різниця величезна в тому, як ми звикли бачити старість так, людей літніх в Україні і те, що ми почули від вас про американців. Щоправда, ми бачимо, що потрошку змінюється і українське законодавство, ментальність стосовно того, яка буде пенсія, тобто теж вже якісь відкриваються фонди, які ти можеш наперед собі накопичувати. Ми сподіваємося, що, в принципі, ця система теж запрацює для того, щоб а, люди могли мати достойну старість. А, наостанок ще от у нас питання від глядачів якраз надійшло: в якому штаті комфортно жити? Чи варто дивитися на штати, які ближче до Канади? Ось таке питання від глядача.
Угу.
Мгм. О, цікаве питання. Мене завжди питають: Марина, ми хочемо у Флориду, Каліфорнію і Нью-Йорк. <laughs> А я кажу, ні, починати життя треба з маленьких штатів, де маленька оренда і де є дуже багато ком'юніті церковних, де вам допоможуть.
Угу.
Церква, церква в Америці дуже сильна. І коли приїжджають люди, вони беруть в мене консультацію по адаптації, я дивлюся, в якому вони районі живуть, і кажу, ось церкви, дивіться, ось слов'янська церква, ось українська церква, ось така, йдіть туди, там вам допоможуть і все розкажуть і адаптують максимально комфортно. Тобто для переїзду краще шукати перше, це не, не, не шукати, а їхати в такі штати маленькі, там Огайо, Небраска, Дакота, вони недорогі. Так, вони не дуже розвинені, там може бути як таке велике село, але починати реально правильно з таких маленьких місць, де немає такої великої конкуренції, де немає такої швидкості, тому що у Нью-Йорку, у Лос-Анджелесі, у Майамі у людей реально немає часу навіть послухати тебе, в чому тобі допомога потрібна. Там такі швидкості, що не встигають люди навіть там своє життя почути.
Угу.
А, і який ще, а, як, як ще бачу, що люди їдуть і в них все виходить, а, треба їхати, де велика українська діаспора.
Угу.
Це Чикаго, Іллінойс. А, це Сан-Франциско. Бачу дуже велику, круту українську діаспору, тому що я також займаюся благодійністю, ми збираємо кошти. Я тільки мандрувала по всій Америці, я шукала і спонсорів для United for Ukraine, по церквам їздила, і а, також шукала а, кошти для нашого дитячого фонду. І я зустрічалася з нашими ком'юніті українськими. І м, самі великі – це Чикаго, це Бостон, це а, Майамі. Зараз дуже класно, да, є такі великі фонди. А, в Філадельфії також дуже багато. Аляска. Дуже багато наших на Алясці.
Угу.
Так.
Угу.
Цікаво. Е, Слухайте, дякуємо вам за такий величезний об'єм інформації, тому що от нібито вже е, за ці е, більше ніж півтора року активної е, міграції біженців з України до Сполучених Штатів багато тем розкрито, але насправді багато нюансів, про які ми до цього не чули, ви зараз розказали.
Будь ласка.
Я думаю, це буде корисно почути навіть тим, хто вже перебуває в Америці, що а, можна було так, а можна зробити так. Це супер круто, що ви володієте такими знаннями. Вам бажаємо, ну, вже доброї ночі, напевно, так, за вашим американським часом. І вітання всім українцям, кого будете бачити.
Так.
Дякуємо, що до нас долучилися сьогодні.
Дякую, дякуємо.
Дорогі друзі, з нами на зв'язку Маріна Родік, помічниця американського міграційного адвоката, спеціалістка по візам, а також волонтерка і директорка благодійного американського фонду Boca Help, Helps Ukraine. Вона була з нами на відеозв'язку, і ми проговорили про можливості для українських мігрантів сьогодні в Америці. Багато корисної інформації. Якщо для вас або для ваших родичів, друзів, хто сьогодні в Америці, ця інформація актуальна, розуміємо, що в прямому етері американці нас навряд чи дивилися, враховуючи, що там, що там перша година ночі. Передавайте цю інформацію.